Вітаю всіх! Розглянула Тимошенко, як ви просили, але ну, мені ж мало. Вибачте, ні. Я хочу спитати тепер по-іншому. Зеленський знає, коли буде закінчення війни в Україні? Зеленський знає, коли буде закінчення війни в Україні. Так, двійка мечів. Тут наша внутрішня політична колода. Що у нас тут? Дві, двійка пентаклів. Двійки. Двічки пішли. Щоб ви розуміли, у нас йде мінімум два варіанти закінчення цієї війни. Ось кордони, лінія фронту. Зрозуміли, що тут? Тут, хто розуміється, на картах ми таких багато. Тут же все просто як п'ять копійок. Ще питання стоїть, де буде ця лінія фронту. Намагаються зробити для України хоч щось. Ось. Зрозуміли, Україна, Трамп. За допомогою маніпуляцій Україна Трампа переганяє на свою сторону. Дуже класно. У мене карти, картинки, одні й ті ж самі. Імператриця, ой, вибачте, Верховна Жриця. Тут виступає Україна. Хитрими діями. Щоб ви розуміли. Переганять на Трампа. Хитрощі. І місяць — це також роздуми, думки, що зробити, щоб собі було краще. Війна. Вісірка мечів — це завжди війна. І завдання у наших зробити удар так, щоб ми мали хоч трошки позитиву. Він ще не знає, тому що питання в, в лінії фронту стоїть, в кордонах. Чому ми ще не закінчили війну? Тому що ми не можемо ще стати на якійсь лінії фронту. Просто взяти і стати. Ось. Тепер я беру другу колоду. Ті ж самі колоди, що й на Тимошенко. Зеленський знає дату закінчення війни, коли закінчиться війна в Україні. Зеленський знає, коли закінчиться війна в Україні. Що ти мені скажеш? Десятка кубків. Дивіться. Він знає. Кінцевий результат. Він знає приблизно закінчення війни. Він знає. Він знає.
Знаю, він же, бачите, да. Далі буде просто життя в іншому форматі. Він це знає і цього готується. Зміни нас, трансформації чекають. Розумієте, це буде вже інше життя. Ми повинні розуміти, після військове життя, післявоєнне життя, післявоєнне життя, післявоєнне відновлення це все вже настільки нова хвиля в житті, що піздець. Самі це розумієте. Так. Добре. Це буде скоро. Давайте спитаю, це буде скоро. Двійка кубків. Знову двійка кубків, любі мої. А тепер дивимось події. Хочу сказати один момент. Все залежить від дій. Подійність. Далі що? Угу. Боротьба на результат. Дуже багато подій до кінця року повинно бути, щоб ми побачили якийсь результат. Ви бачите, що куди ми катимось? Дуже цікаво. Виходить як? Приблизна дата, дата кінець війни відомий, але невідомо, в якому варіанті вона закінчиться. І отой один з варіантів, який ми будемо більш схилятися і обирати, впливає по наш похибка туди-сюди. Ось в чому справа. Тепер, до кінця цього року, можливо, буде затишшя, кінець, зупинка. Зірка кубків. Розчарування нас чекає. Добре. Питання, що ми хочемо отримати. Угу. Домовленості йдуть, любі мої. Давайте так. Угу. Лінія фронту. Ну, мені важко сказати. Буду робити на листопад, скажу вам краще. До кінця року у нас не зрозуміло, що чекає. Я ж не можу до кінця вам сказати, що мені в той листопад виліз, ви ж розумієте. Але ось те, що тут мені випало, мені подобається. Кажу так.